Бабця моя та людина, до якої завжди тягнулися люди. В будь-якій ситуації вона вміла допомогти, підказати добрим словом. І, мабуть, саме цієї риси вона і навчила нас, зокрема мене, що ні в якому разі не розчаровуватися ніколи, ні в якій ситуації не опускати руки, а завжди йти до своєї мети. І так само допомагати в цьому людям і допомагати тому, хто тебе про це просить.
А ви бачили бабусю на сцені коли-небудь?
Так, ну це було давно, але я пам'ятаю, що я була маленькою, ще коли наш театр був у приміщенні теперішньої філармонії. Мене бабуся завжди брала на свої вистави, і я, власне, бачила все дійство з боку закулісся. Мені там було дуже цікаво, і було дуже цікаво, власне, перевтілення моєї бабці у різні образи, і відклалися ці образи дотепер в пам'яті. Накладання гриму, одягання костюмів. Ну і взагалі, навіть емоційний стан, не можу забути дотепер, як людина вміла перевтілитися і як вона вміла це все донести до глядача. Ну а вдома, звичайно, це були репетиції перед дзеркалом. Я тоді маленькою дивилася на це як на еталон. Ну, бо кожна маленька дівчинка, звичайно, хоче бути актрисою. У мене, звичайно, актриса була вдома. Я бачила, наскільки це нелегкий труд, що це не просто люди, які бачать готовий продукт чи з телевізора, чи зі сцени. Насправді за цим стоїть титанічна робота, титанічний труд над собою, над тим, що ти подаєш і показуєш людям, щоб донести до їхніх сердець.